Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Ми, ми крокуємо знову великою темою, яка називається прикметники, і продовжуємо досліджувати їх. Сьогодні ми будемо розпізнавати близькі за значенням прикметники. Пам'ятаєте, коли ми вивчали іменники, то ми з вами знайомились з тим, що іменники можуть бути близькі за значенням. Так точно можуть бути і прикметники. Тож, які вони, оці прикметники, близькі за значенням, ми сьогодні і дізнаємося. <clears throat> Але спочатку давайте пограємо в гру «Шифрувальник». І так, нам потрібно, дивлячись на малюнки, виділяти перші звуки в назві предметів, зображених на картинках, і потім з них складати слово. Тож, які ви бачите малюнки на першому, в першому кружечку? Це у нас кінь, іграшки, телефон. А тепер беремо перші звуки із цього, цих слів, і у нас вийде слово кіт. Отой, хто нявкає. І так, слово кіт відповідає на питання хто. Слово кіт – це іменник. А ось тепер давайте підберемо прикметники, які нам охарактеризують, який же наш кіт. І якщо у вас вдома є кіт, то ви можете розповісти нам про свого кота, користуючись прикметниками. У мене вдома є кіт. Його звати Лео. От кіт мій який? Сірий, пухнастий, великий, молодий, грайливий. От скільки прикметників я підібрала. А можливо, у вас вдома живе якась руденька кішечка або біленька, то ви можете сказати, тоді не кіт, а кішка, да? І яка? Біленька, охайна, а можливо, вона у вас хитренька, так? Далі. Тепер дивимося на сліду, в слідуючий кружочок. У нас є такі е, предмети. Морквини, їх багато, так? Качка і автобус. І так, морква, ну тут багато моркви, автобус і качка. Ми беремо перші букви і їх об'єднуємо. І вийде слово мак. Ви знаєте, що таке мак? Думаю, що да. Це квіточка польова, хоча і в наших садках теж уже ми можемо зустріти маки. І так, давайте за допомогою прикметників скажемо, яким буває мак. Найчастіше мак червоний, але діти бувають і білі маки, і фіолетові. Далі мак. Мак, який ще може бути мак?
А ви скажете, а що, мак – це квітка? А я полюбляю їсти мак. Так, діти, квітка мак, а потім із цієї квітки утворюється така, як коробочка. І в цій коробочці зберігаються насінинки, які також називаються мак. І ось того маку уже можна спекти якісь смачні пиріжки, так, або рогалики. Тож, якщо мак квітка, то ми можемо сказати мак червоний, мак духмяний. А якщо мак – це насінинки, то тоді ми кажемо мак чорний, дрібний, смачний. Далі. Тепер у нас знову іграшки. У нас є фрукт, який називається слива, і оце наша курка. Так, діти? І якщо ми візьмемо перші е, літери, складемо їх, вийде слово сік. Нещодавно на уроці ми з вами знайомилися, як багато є різних соків, так, діти? І ананасовий, і абрикосовий, і персиковий, і навіть морквяний. А ще ми з вами говорили про соки, які називаються фреш. Пам'ятаєте, з чого вони робляться? Думаю, що так. Тож сік буває різний. Який? Холодний, смачний, апельсиновий, виноградний. От до слова сік прикметників можна підібрати дуже-дуже багато. І так, ми з вами нагадали, що таке іменники, підібрали до них прикметники, а тепер будемо записувати число класна робота. В каліграфічній хвилинці ви записуєте ось такі літери. А тепер спробуйте після того, як ви, діти, поки не записуйте, попрацюйте зі мною. І так, К велика, К маленька, це вже ми просто згадали, як пишеться ця літера. А тепер у нас є такі літери К, І, Т, А, М, С. Ми можемо, користуючись оцими літерами, скласти якісь слова. От спробуйте, поставте урок на паузу, спробуйте самостійно із оцих п'яти літер скласти якісь слова. Чи вийде у вас? Думаю, що вийшло. І так, я склала ось такі слова. Ага, зараз ще діти будуть в мене. От, кіт, далі мак і сік. Ось такі слова я склала. А як, але можна було й продовжити перелік. Можна ще було скласти слово смак. Так, діти? Так. Тож, ви записуєте таку каліграфічну хвилинку.
До нас на урок завітали дві такі чудові сестрички, які називаються близнючки. Подивіться, вони зовсім-зовсім однакові. І навіть іграшки у них однакові, відрізняються тільки кольором платячка. Мабуть, матуся це так спеціально їм купує, щоб знати, де з них яка дівчинка. А тепер наші такі близнючки до друзів завітали дві сестрички. Вони були дуже схожі між собою і мали цікаву звичку. Коли одна про щось розповідала, інша доповнювала її близькими за значенням словами. Пам'ятаєте, на початку уроку я вам говорила, що ми познайомимося сьогодні з прикметниками близькі за значенням. І так, перша каже, сьогодні гарна погода, сказала одна сестра. Просто чудова, додала інша. І вітер ласкавий. Так, дуже лагідний. Тож, між собою говорили дівчатка. Пам'ятаєте, що розмова двох осіб називається діалогом. А ті слова, які вони кажуть, речення, називаються репліками. Тож, перша сказала, сьогодні гарна погода. Про що вона розповіла? Про погоду. І вона використала прикметник гарна. Погода яка? Гарна. А інша теж сказала про погоду, але вона використала слово не гарна, а чудова. Тобто погода гарна, чудова. От вам і перша пара прикметників, які близькі за значенням, але звучать зовсім по-іншому. Далі дівчатка також згадали про вітер. І перша сестричка сказала, що вітер який ласкавий, а інша слово ласкавий замінила словом лагідний. Тож, що ми зараз будемо робити? Ми записуємо ось таким чином. Ми пишемо погода, іменник, погода. І до цього іменника погода ми підібрали два близьких за значенням прикметника. Ви пишете яка, потім пишете гарна, ставите кому, чудово ставите крапочку. Можете продовжувати рядочок, а можете з нового рядка записати слово вітер. А от вітер ми підбираємо прикметники який? Ласкавий, лагідний. Нагадую, діти, слово погода і слово вітер відповідають на питання що, а от прикметники до них відповідають ті прикметники, які ми підбираємо до слова погода, відповідають на питання яка? Гарна, чудова. Прикметники, які ми підбираємо до слова вітер, відповідають на питання який? Ласкавий, лагідний.
Ставимо урок на паузу, працюємо охайно. Наша читалочка і щебетунчик вирішили і собі говорити, як і дівчатка. Давайте перевіримо, чи вдалося їм підібрати близькі за значенням прикметники. Тож, давайте перевіримо. Читалочка каже: хоробрий, сміливий. Чи правильно підібрала пару е, читалочка? Так, діти, хоробрий і сміливий – це одне й те ж саме. Ану, щебетунчику, яку пару ти нам підібрав? Гарний, поганий. Хм, що щебетунчик нам накаролесив, щось накрутив. Щебетунчику, ми ж не підбираємо слова протилежні за значенням, а слова близькі за значенням. Тож, якщо ти підібрав слово гарний, то ти повинен був підібрати слово. Ага, діти, ну зараз давайте. Хорошо, то добре, вибачте, то гарний ми могли підібрати слово чудовий. Давайте далі прочитаємо пари, а потім будемо виправляти, якщо потрібно. Читалочка підібрала таку пару жовтогарячий, пекучий. Згодні? Я теж не згодна. А щебетунчик підібрав слідучу пару блакитний, зелений. Знову щось наплутав. Читалочка підібрала пару замурзаний, брудний. О, читалочко, молодець, в тебе вже два бали, тому що замурзаний, брудний – це слова близькі за значенням. А у нашого щебетунчика поки жодного балу немає. Ану, щебетунчик, можливо, слідуча пара в тебе вдала? І так, щебетунчик підібрав пару жадібний, скупий. Да, щебетунчик, на кінець ти зрозумів, що потрібно робити. Тож давайте виправимо ті помилки, які допустили наші друзі. І так, гарний, чудовий, жовто-гарячий читалочка можна підібрати оранжевий або помаранчевий. Далі, щебетунчику, блакитний, ми можемо підібрати слово небесний. Ну, а останні пари підібрані правильно. Тож, у цій роботі перемога за читалочкою. У неї пар було влучних дві, а у щебетунчика тільки одна. Щоб запам'ятати ці пари, вам потрібно їх переписати. Пишемо, діти, охайно, ставимо урок на паузу, не поспішаємо, пишемо каліграфічно.
Родзинка, дізнавшись, що щебетунчик і е, читалочка вирішили е, е, навчитися підбирати прикметники, які близькі за значеннями, вирішила і сама підібрати такі прикметники і скористалася інтернетом. Але щось вона наплутала. Тож давайте допоможемо нашій родзинці поєднати прикметники, близькі за значенням. І так, маленький. Починаємо з першого слова маленький. Нам потрібно з першого стовпчика підібрати слова, близькі за значенням з другого стовпчика. Маленький. Ми можемо з'єднати із словом охайний? Ні. Плакучий, пакучий, пахучий? Ні. Мізерний. Так, діти. І так, маленький ми можемо з'єднати із словом мізерний. Це одне й те ж саме. Акуратний. О, у нас було слово охайний, і ми з'єднаємо. Великий, здоровений, а запашний пахучий. Ось так потрібно було читалочка з'єднати ці слова. Тож, ви з нового рядочку записуєте слідуючі групи наших е, прикметників, близькі за значенням. Ви пишете маленький мізерний, акуратний охайний, великий здоровений і запашний пахучий. Діти, ви можете поставити після мізерний теж кому і слово акуратний написати з маленької букви. А можете після кожної пари ставити крапочку, тоді перші слова ви пишете з великої букви. Нагадую, що це пари слів, прикметників, близьких за значенням. Нам потрібно з однією з пар записати, скласти і записати речення. Давайте ще раз повернемося. Подивіться, у нас може бути маленький мізерний, або акуратний охайний, або великий здоровений, або запашний пахучий. Я взяла останню пару і склала таке речення. В магазині ми купили пахучі апельсини та запашний хліб. Діти, це моє речення. І ви можете скористатися моїм реченням, але краще скласти своє. Але, вибачте, це ще не все. Коли ви запишете речення, вам потрібно взяти простий олівець і лінійку і підкреслити прикметники хвилястою лінією. Пам'ятаєте, на які питання відповідають прикметники? Які пахучі, який запашний. Оці два слова вам потрібно підкреслити хвилястою лінією.
Гаджик не хоче відставати. Він хоче розповісти про дітей, яких ви бачите зараз на екрані. І до кожного із дітей він хоче підібрати декілька прикметників, близькі за значенням, які допоможуть нам розповісти про цих дітей. Які вони, які. І так, оцього хлопчика ми назвемо Ромчик. То Роман який, діти? Який? Він сумний або засмучений, а можна ще сказати невеселий. А от дівчинку ми назвемо Оля. О, прямо так, як я. І так, яка вона? Весела, радісна. Так, діти? Вона весела, радісна. Тож записуйте. Роман який сумний, засмучений, Оля яка весела, радісна. От ми з вами і навчилися підбирати прикметники, близькі за значенням. Ми сьогодні дуже багато пар з вами підібрали. Ви справжні молодці. Тож прийшов час відпочити, а потім я вам поясню, що ви повинні зробити вдома. І так, вдома у вас ось така цікава вправа. У нас є слово кумедний. От такий, дивіться, клоун. І, до речі, він тут не один, а їх багато. Нам спочатку потрібно підібрати до слова кумедний слова, близькі за значенням. І так, ми можемо сказати кумедний, а можемо сказати веселий, дивовижний, смішний, забавний. Слово дивовижний, діти, мені якось ну, не дуже подобається, а от веселий, смішний і забавний точно підходять. Тож, нам, вам потрібно зараз скласти чотири речення, в яких ви будете використовувати слова. В першому реченні ви використаєте слово веселий, в другому кумедний, забавний в третьому і смішний. Ви можете замінювати ці слова, наприклад, яке смішне, наприклад, курча, або смішна якась дівчинка. Закінчення цих слів ви можете замінювати, але ви складаєте зараз речення із словами веселий, кумедний, забавний, смішний. Коли ви запишете свої речення, ви берете олівець і лінійку і хвилястою лінією підкреслюєте прикметники, які ви використали у своїх реченнях. На сьогодні все, мої любі. Пам'ятайте, що до прикметників можна підібрати близькі за значенням слова.
Пам'ятайте також, що прикметники завжди пов'язані з іменниками. Пишіть акуратно, творчої вам вдалості і обов'язково е, всі свої роботи фотографуйте і відправляйте мені на Viber. Очікую ваших фотозвітів. Кажу вам до побачення. Зустрінемось на нових відеоуроках.